Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний, благословенний день, вівторок. І сьогодні, як завжди, почнемо з послання, так? Щоб на цей день набратися мудрості, набратися благословіння та благодаті. Бо Марія каже, благодатний час маєте. Чому? Бо я являюсь вам, так? Я являюсь тобі. І чи ти усвідомлюєш сьогодні, що в благодатному часі живеш, чи не усвідомлюєш, він йде. <laughs> Так? Сама проблема велика в тому, що усвідомлюєш ти чи не усвідомлюєш, благодатний час йде. І це можливо бути, можливо, сьогодні якраз найкращий день твого життя. А ти цього не знаєш. Ти цей день попросту зливаєш, так? Знову погружаєшся в рутину, в новини, в погані новини, в нарікання. То не так, то не так, в пошуки справедливості, якої нема, не було ніколи і не буде ніколи. Або в Спасителя, може, граєш, хочеш спасти всіх, крім себе. <laughs> То, власне, Марія нас фокусує, так, щоб ми йшли в ту сторону. Так? Чули такий вислів, що Марія направляє або веде за руку до Ісуса. Так? Бо до Ісуса, можливо, багато людей хочуть потрапити, але не всі йдуть тою дорогою. Так? А Ісус каже, я дорога, правда і життя. І всі, хто йде по закоулках, хто входить не в ті двері, то злодій, розбійник. Так? 25 березня 1992 рік. Дорогі діти, сьогодні, як ніколи раніше, закликаю вас проживати мої послання, щоб ви їх втілювали в реальне життя. Я прийшла до вас, щоб могли б допомогти вам, і тому закликаю вас змінювати своє життя, тому що ви йдете нещасною дорогою, дорогою погибелі. Коли говорила вам наверніться, моліться, постіть, примиріться, ви сприйняли ці послання поверхово. Ви почали жити за ними, та потім лишили, бо це було для вас важко. Але, дорогі діти, коли щось є добре, то треба в доброму витривати, а не думати, Бог не бачить мене, не чує, не допомагає. Так і ви, ради своєї вбогої користі, відступили від Бога і від мене. Я хотіла витворити з вас оазу миру, любові, доброти. Бог хотів би, щоб ви своєю щоб ви своєю любов'ю та з його допомогою чинили чуда і так давали приклад. Тому ось що вам кажу. Сатана грається з вами і з вашими душами. Я вам не можу допомогти, бо ви далеко від мого серця. Тому моліться, проживайте моє послання, а тоді ви побачите чудеса Божої любові у своєму щоденному житті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо глибоке, чудове послання, та? Де Марія каже, це вам не забавки. Сьогодні почув послання, ну то все, ти попав. Не вийде книжечку скласти, на полочку поставити і піти стовпчиком ще до 90 років стояти в церкві. Марія каже, ні, навіть ти пробував, а потім подумав, ну це важко, я краще послухаю когось іншого. Так? Ті, хто проповідують, що постити не треба, що навертатися не так важливо, так? Вірити можна в душі або в душі. Можна ж. Сповідатись можна в своєму серці, ну, навіщо до священника йти. І таких багато зараз вчителів, яких таких псевдовчителів, які покращують, якось так згладжують, та все. Ісус добрий, милосердний, все буде добре, кайф, благодать, все. Купаємось в цьому. Нічого не змінюємо, все добре, Господь підлаштується під моє життя. <laughs> Поки ти не підлаштуєшся під життя Христом, Господь не підлаштується під твоє життя. Господь каже чітко, хто не зі мною, хто зі мною не збирає, той розкидає. Хто не зі мною, той проти мене. Знаєте такий вислів? Оце є факт. Якщо ти сьогодні не з Господом збираєш, ну то ти з кимось іншим розкидаєш. Противником стаєш. А противник – це сатана. Стаєш сатанинським. Та? Не Божим не дитиною і донькою, а сатани, донькою і дитиною. І навіть сам не усвідомлюєш цього. Як я на початку казав, шкода в тому, і вся суть в тому, що усвідомлюєш ти це чи не усвідомлюєш, ти все одно туди попадаєш. Усвідомлюєш ти чи не усвідомлюєш, сьогодні благодатний день, благодатний час, він все одно йде, і він проходить. Але він може пройти в тобі, і ти можеш прожити цей день в благодаті, в мирі, в любові. Або цей день знову сатана вкраде в тебе, вкраде. В почуттях вини проведеш, в смутку, в тривозі, в страху. Цей день ось так. Але чи по факту це благодатний день? По факту так, це благодатний день, який, на жаль, можемо прожити не так благодатно, як говорить нам Марія. І Марія сьогодні говорить дуже тяжке послання, і це було 25 березня, 92 рік. Це, подивіться, почти початок книжки.
І вже люди відійшли, вже відвернулися, вже, бачите, потім що вони зробили? Знудилися. Ну, знудились важко, тяжко. Марія водичку лє, як багато хто каже, нічого там такого нового. Кажу, ти почнеш жити цією водичкою і подивишся, що це не така вже і водичка. А вони дійшли до цього, а Марія водичку лє, будемо жити так, як жили, а там щось вона говорить, ну ладно, ми це церквою не визнано, і почали шукати собі виправдання, так? Як би так не жити цими посланнями. Марія говорить, сьогодні, як ніколи раніше, закликаю тебе, проживи, проживай мої послання. Сьогоднішній день проживи моїми посланнями, моїми настановами, моїми підтримкою, моєю любов'ю, моєю допомогою. Каже Марія, проживай ці послання, щоб ти їх втілював в реальне життя, не в віртуальне життя, не в теоретичне життя, не в життя хотілося би так, а в реальне життя. Я прийшла до тебе, щоб допомогти тобі. Це перше усвідомлення, що маємо розуміти завжди. Марія прийшла допомогти мені. Марія приходить, дає цю книжку мені, мені особисто, щоб допомогти мені, допомогти. Чому вона це робить? Бо я потребую допомоги. Усвідомлюю я цього чи не усвідомлюю, я її потребую. Тому Марія приходить, бо вона розуміє чітко, що ти потребуєш допомоги, що я потребую допомоги. І тому закликаю тебе, змінюй своє життя, тому що ти не йдеш, ти йдеш нещасною дорогою, дорогою погибелі. Каже, якщо ти вирішив, що життя твоє вже не змінювати, не треба змінювати, вже все добре, все і так файно, вже підлаштував якось Христа під своє життя. Марія каже, йдеш нещасною дорогою, дорогою погибелі. Ти маєш своє життя підлаштовувати під Христа. Кожного дня, а це процес, болючий процес. Це не є так легко, це боротьба. Коли говорила тобі, навернись, молись, пости, примирись, ти сприйняв ці послання поверхово. Ти почала жити за ними, та потім лишила, лишив, бо це було для тебе важко. Але, дорога дитинко, коли щось є добре, то треба в доброму витривати, витривати, а не думати. Бог не бачить мене. Це такі ключові слова, та? Бо приходить думка, сатана дає думку, Бог тебе не бачить. Особливо, коли ти щось просив, був впевнений, що це мені дуже потрібно, а тобі воно не прийшло, все, Бог мене не чує, Бог мене не бачить, піду на зло грішити, так?
Або Богу все одно на мене, хто я такий, та мільйони людей, що він мене бачить, там потеряюсь десь там, прошмигну якось там потім. Бог бачить кожного, бачить зсередини, бачить серце. Тому Марія каже, ти почала жити, почав жити за цими посланнями, а потім лишив, бо це було для тебе важко. Багато мені говорять, та в Меджугорі так легко постити. Я кажу, слухайте, ні-ні, я почав постити ще з Києва, в Києві. І 40 днів постив в Києві, перший піст на 40 днів на хлібі і воді. Київ. На роботу ходив, як всі. І я не почав постити, коли в Меджугор'я приїхав. Я приїхав в Меджугор'я вже постячи. Так? Ну, не перший раз, коли я перший раз приїхав, то не знав про Меджугор'я нічого і про цей піст, так? Але коли дізнався, я почав постити. І постити там, де я жив, в Києві. І на роботу ходив. І чи було важко? Ну, трохи так, не було легко. Тому Марія каже, потім лишили, бо це було для вас важко. Або хтось не почав, після Меджугор'я приїхав, ну, та ні, то піст тільки для меджугорянців. Ті, хто тільки живуть в Меджугор'ї, а ми тут нам важко, нам тут на роботу ходити. Ні. Піст для тебе кожного дня, де б ти не був. Ну, не тільки піст, а й навернення, і примирення, і молитва. Так? Бо не будемо тільки в піст ходити, але я так на пості зосереджусь, бо це більш найпрактичніша, найвидиміша суть, так? Бо піст – це жертва така практична, така з реального життя, так? Бо молитва то молився, не молився, нам пропетляв, про десь проїхав, так? А піст то вже видно. Але, дорога дитинка, коли щось є добре, то треба в доброму витривати, а не думати, Бог не бачить мене, не чує, не допомагає. Бачите, що приходить? Коли ти починаєш не витривати в доброму, то приходить думка, Бог мене не бачить, не чує, не допомагає. Не чує, особливо мені цікаво тут, не чує. Таких людей знаю, яких переклінює і кажуть, ти мене не чуєш. Ні, я тебе чую. Я тебе чую, але не погоджуюсь з тобою. Чую і погоджуюсь – це різні речі. І, власне, отут чуєш, ти мене не чуєш. Якщо ти говориш, Боже, ти мене не чуєш, Бог тебе чує. Тільки, може, не погоджується з твоєю думкою, з твоєю лінією, з твоїми виправданнями. Так? Бог не має погоджуватись з цим. Ти маєш погоджуватись з Богом, а не Бог з тобою. Так? <laughs> Ми тянемось до Христа. Ми. Я. Я, Боже, прочитав слово, я з тобою погоджуюсь, я так живу. А не, Боже, дивись, я тут курку вкрав. Погодься, що це нормально було, бо я хотів їсти. <laughs> Так? Ну, розумієте, в чому не чує і не допомагає, так? А не допомагає чому? Ну, бо просиш, можливо, не про те, що тобі потрібно. Бо самі не знаємо, що нам іноді потрібно.
Так і ти, ради своєї вбогої користі, відступив від Бога і від мене, Марія каже. Заради чого? Вбогої користі. Тому, якщо ти сьогодні приймаєш рішення ще на своїй вбогій користі, то знаєш, що відступаєш від Бога, відступаєш від Марії. Або ти погоджуєшся, а іншими словами, чуєш Маріїни це послання. Ти їх чуєш, а погоджуєшся. Бо одне діло почути, друге сказати: так, Марія, ти права, я тут відступив, я тут не пощу, я тут забув, що таке вже навернення, я забув, що милосердя, я маю ворогів, я не примиряюсь, не хочу, я хочу обіжатися, хочу жити в смутку, в обідах. Потім я хочу нарікати, Бог мене не бачить, Бог мене не чує, Бог мені не допомагає. Так, я з цим погоджуюсь і хочу це змінювати. Ось це чути і погоджуватися. Бо чути тільки чути мало. Це різні терміни, просто ми як люди, ну, людей знаю, які чомусь складають, що ти мене не чуєш, а ти зі мною не погоджуєшся в одне. Але це різні поняття, так? Але тут вкладається і те, і інше. І чуй, і погоджуйся. Я хотіла витворити з тебе оазу миру, любові й доброти. Чи є ти така оаза? Оаза миру, любові й доброти. Чи про тебе можна сказати, що ти оаза миру, любові й доброти? Чи можеш про своє серце сказати, що в твоєму серці зараз оаза миру, любові й доброти? Просипаєшся, а тут квітками пахне. Так. Ах, така благодать просто цвіте. Ну ні, ще підсмерджує, та? Смердить іноді в убогої користі такої, вбогою користю підсмерджує, та? І Марія каже, я хотіла з тебе витворити, хотіла. Бог хотів, щоб ти своєю любов'ю та з його допомогою чинив чуда. І так давав приклад. Чи даєш сьогодні, чи чиниш сьогодні чуда? Чи даєш змогу Богу творити через твоє життя чуда і давати приклад? Якщо ні, то читаємо першу половину послання. Тому ось що тобі скажу. Сатана грається з тобою і з твоєю душою. Я тобі не можу допомогти, бо ти далеко від мого серця. Тому молись, проживай мої послання, проживай мої послання, живи ними. А тоді ти побачиш чудеса Божої любові у своєму щоденному житті. Кожного дня будеш бачити чудеса Божої любові. Я вас до цього заохочу, бо це істина, це правда, я з нею погоджуюсь. Тому я і живу цими посланнями. А де і не виходить, то я погоджуюсь, так, треба допрацювати. Так, тут треба витривати, так, тут треба боротися. І на що сьогодні будемо практикувати, так? Аналізувати Де я сьогодні? Чи в благодаті я сьогодні проживу, чи в пеклі сьогодні проживу? Так? Як день сьогоднішній пройде? В посланнях Марії чи в посланнях цього світу? Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Варшави. Па-па.